Слава Україні! Сьогодні вдосконалимо трошки книгу журнал головну, а саме ми зробимо розноску меморіальних ордерів. Так, ми вже це робили, але мені один з підписників підказав ряд недоліків. По-перше, в попередньому варіанті в одному файлі міг бути один меморіальний ордер. Якщо в одній книзі знаходиться декілька меморіальних ордерів, рознести їх неможливо. І другий момент, при імпорті трапляються такі операції, за якими не було руху, і розносяться нулі. Зараз ми це все усунемо. Беремо наш старий код, трошки змінюємо його. Що ми будемо принципово робити? Ми в меморіальних ордерах створювали таку табличку, називали її T B M O. Я хочу, щоб будь-яка кількість таблиць створена там чи на одному листі, чи в одному файлі, все одно наш макрос міг розносити. От, наприклад, от так от, T B M O двадцять сім. Тобто ці дві таблиці, щоб він розніс. Так, що нам для цього потрібно? Ми будемо перебирати всі ті таблиці з допомогою циклу. Якщо вони нам підходять, то ми їх будемо розносити. Саме про це напишемо код. Додаємо таблицю, додаємо цикл. Для кожної таблиці в нашому листі, і ми будемо щось тут робити. Тут же закриваємо. Далі ми будемо перевіряти назву таблиці. Так. З чого буде в нас складатися таблиця? З нашого початку T B M O ми в налаштуваннях назва таблиці, а перейменуємо початок назви таблиці. T B M O, але з маленької, того що ми в ордерах вже з маленької писали. Якщо будуть різні букви різного реєстру, то воно не буде затягувати. Тобто ми оцей початок має починатися з цього початку. T B name M O, тут ми перепризначали його. T B name M O. Тобто початок назви, і далі можете писати, що хочете. Якщо назва таблиці починається з T B M O, амперсанд і зірочка. А далі може бути все, що захочете собі. Ми починаємо розносити, але ми вже не оцю таблицю, а оцю конкретну кожну таблицю. По розносці все. Так, і другу частинку, після того, як ми вже все рознесли, видаляємо рядки з нулями. Перед тим нам треба відключити повідомлення, того, що в нас буде запитувати, я вже пробував, чи весь рядок видалити, чи ні. Оці нульові операції всі будемо видаляти. Відключили повідомлення, стаємо в клітинку А один, активуємо її. От сюди стаємо, активуємо, додаємо фільтр, шосте поле, це у нас от сума критерія один дорівнює нулю. Тобто фільтруємо все, що дорівнює нулю. Ну, у нас все відфільтрувалося.
Оце в нас, нагадую, що це в нас таблиця T B L M O. І от ми її призначали. От. Turnover T B, Turnover Sheet. І ось таблиця T B L M O. Ось вона є. Ми до неї звертаємося і з Data Body Range, тобто не включаючи заголовки, видалити все, що залишилося невідфільтрованим. Ну, все, що видно, удалити. І потім знову показуємо, ну, знімаємо всі фільтри. В принципі, все. Зберігаємо, знімаємо фільтри і дивимося, що в нас вийшло. Імпортувати натискаємо. У нас по черзі відкриваються ордери. Ну, трошки довго, але не вручну. І дивіться, в нас рознеслися ці ордери. Ось один з індексом п'ять, з індексом шість, також за перший місяць і за дванадцятий місяць. В принципі, і звідси видалили нулі. Тут немає його, того що ми не прописали в довідник шостого ордера. Ордера з індексом шість. Так він появляється. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.